Доброго дня! Сьогодні у нас кіт Мурчик з книжечкою «Хто що їсть?». Голодний зранку Мурчик кіт сидить сумний біля воріт. Заглянув півник на хвилину, приніс коту пшона торбину. Та Мурчик спробував пшоно і мовив: «Несмачне воно, хіба пшоно їдять коти, пшоном курчаток пригости». Прибігло сіре зайченятко і принесло капусти з грядки. Мурко листочок схрумкотів, скривився і більше не схотів. Капуста зайчикам смачна, мені ж не до смаку вона. Конячка каже: «Іго-го, скуштуй, Мурку, вівса мого, завжди овес їдять усі, найбільша користь у вівсі». Та Мурчик знов сидить сумний. Овес страшенно несмачний, він добрий коникам усім. Але ж я кіт, вівса не їм. А песик витяг із кутка найкращу кістку для Мурка. Але наш котик не зрадів. Ніколи я кісток не їв, не по зубах вони котам. Їж кісточку, собачко, сам. Тут мама кішечка прийшла, синочку молочка дала. Наївся і сказав Мурко: «Люблю я тепле молоко. Оце насправді смакота. Найкраща їжа для кота. Мурр. Дякую за увагу. Все буде Україна!